Граємо. Я пизджу, зо мною ніхто не говорить, блядь. <laughs> Проїбав, що ми двоє граємо.
О, блядь, ці легендарні ящики.
Сюрприз, мазафака, блядь, давай, на, ебашим всіх там.
Да, буде всі морфі.
Очі, блядь.
Брат, якщо брати слово ти і їбашим, то можеш максимум головою об стіну.
Неправда. Ми з Романом роз'єбуємо тут всіх.
Що? Нам пан що сказав?
Зараз не буду говорити нас.
Блядь, аук.
Ого.
Сука.
Как бы інфи.
А лук. Джигл нахуй.
Аптеку віддай, сука.
О, у мене теж є лук цей.
Гальмо. Ти мамонт вернули! То його не було. Найс.
Ой, мене так якби пиздили вже.
Та й так, тоді.
Блядь. Як це, блядь, на клавіатурі грати? Йобана рот.
Нокнув. Сплю кукурудзі зі сховаю, блядь.
Я кукурудза. Блядь, тобі.
Не вже п'яні лапи.
Та сука, відстань.
Угу. Ну, блядь, це пиздец.
Нокнув? Цього нокнув. Де він є, блядь, підер? Що за це? Дробовик є? Нема дробовика. Хуйня, бля, є.
Не обижаюсь. Байки граю, я їбу.
Де він, бля? 159! Молодець. Хуйню він грає, Ром. <laughs>
Я понял, блядь. Сказав, що
Дробовика треба. Далі лук.
бля, і корови хуярить, блядь,
Ну, а що він не мекає, блядь, хуйню.
А, я живу, хто мене підняв?
Летить, летить. То не підняв, то само ресає, тут такий режим.
А, прилег відпочити, ти встав далі бити, це пиздець.
Ні, то не так працює.
Не дають умерти.
То.
Свою смерть, блядь.
Опустошитель є.
Вау, я так радий.
Не знаю, що це таке. Не грав в тому режимі. Той, в тій главі, блядь.
Я не грати на клавіатурі, це, блядь, по-дебільному дуже.
Блять, прямо коло мене, підер.
Він що, москаль?
Бля, ще один є, що за хуйня?
Блядь, снідять їбанка. Що це так?
Белька у мене команда. 90.
Я б і робив навіть, я хуй.
Нокнув.
Я в мене цей приціл кончений на углу пиздец.
Блять. Та це піздець, цей пустошитель херово б'є.
Блядь, завис. Чого?
Цей пустошитель когось хера, блядь, таку затримку має просто бешену, блядь. Здохну, блядь.
Блядь, в воді не ловить?
Брат, що з тобою?
Брат, прилег відпочити, що? У
91.
мене є батут, але його нахуй нам.
Бери аптечку.
Тут золота помпа, типа.
О!
Да їбав, блядь, я не гон, це я їду в КС.
Сука, блядь.
Блядь. Пиздец, ноль рейсів. Цей пустошитель це просто херня з херні тут. Чогось.
Єба, чим ти не пиздуєш?
Я раніше це грав.
Єбать, навіть жива.
Цим пустошителем, а тепер просто, блядь, дерьмо.
Бля, і де тепер залутатись нахуй?
Нок, один. Угу.
Чуєш ти, попуканий? Чи, бля?
Що ти хочеш?
То що, можна строїти тепер би на джойстику на редагування би була кнопка B і стік разом?
Я не знаю, як я не робив.
Тебе редагування на одну кнопку?
У мене на стіку постійно було редагування.
Ну і мені треба на стік, але в мене просто все збилося. Я тепер граю на клавіші тепер.
Завтра попробую настроїти.
То було такий прикол, що збилося, то треба тупо забрати і назад настроїти.
Стас, не хочеш собі Android магнітолу в машину?
Хочу.
То купи собі.
Добре.
Порада така собі.
А спортивний руль є, бо я дивлюся на всі розборки, що викладають машини після аварії. Є спортивний руль, є нормальна магнітола, є мотор.
Падла, бля.
На фор?
Сідушки є файні, ну. Спортивні, ті лайна. Колонки фірмові.
Лиш я тут є, блядь, залупа, блядь. Грам одному дав. На відновлі там є два типа з ним.
Сука, блядь.
Голубки. О, одного уклав, долбойоба.
Добре, заспліт.
Жей, жей, жей. То що дохуя секунд. Не висувайся, накрий конусу. Ті купу в ході, піздець.
А ти, Стас, хочеш Android такий, типа планшет, чи таку, як оригінальна би виглядало?
То як оригінально більше би хотів. Щоб можна було. Щоб воно правдоподобно виглядало.
Марія, бля. Ігл є.
Купи собі, заїбав.
Я вже йду.
Якщо знайдеш, то скажеш мені.
Бушну чи нову?
Мені однаково, головне бравел.
Блядь, мені важко.
Я нову тобі можу вже знайти. Автозвук Коломия. Це такі дуже популярні пацани, що вони займаються, у Польщі самі монтують, повсюди майстрів мають. А, я тобі кидав ж їх.
Угу.
Тип съебався один.
Зараз запробую.
Але кілку буде більше продавати.
Що за хуйня?
Ой, брат.
Ну, не знаю, бля.
Головне потужну якусь брати, бо там оперативки трохи було, бо вона не лагала. Би звук не пропав в машині нормально.
Ну, бля, не що.
Ну, сука, це вже пизда.
Де він пиздить мене? Да?
Ну, мене хтось відновить, може?
Там біленький пиздить.
Ну, Міша, йду тобі.
Чекай. Де ти є? Бля, а де я тут? Добре. Біжу.
Я їбав це грати, все, мене не підіймайте.
Так, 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 так.
Я не вмію.
Та що є, блядь?
Ай, блядь, бо ти не на ті горбочку став. Маєш аптеку?
Єбать.
Маю.
Добре.
Стас, покладеш Android, у тебе буде CarPlay.
Угу.
Пиздато, правда?
То я.
Угу.
Три ресів, блядь, де тут є? Ну, під нами якась хуйня. Блядь, треба скинути на.
Як я, блядь?
Я тут.
Тих, тих, тих. Ресу студію, бля. Ебать, снайпа є. Ну. Оце полетіло, бля. Чекай, бо, бля, я ніхуя не розумію. О, здох той тип. Пацето. <gasps> Бля, чуть не вбився.
Сука.
Я собі, бля, злизий від. Вдарився. Блядь, він заскочив тебе в кубик.
Та що, як в мене ресів немає, блядь?
Йоп твою мать. Це тут скоро було, блядь? Сама.
Блядь.
Назар, ти ще є?
Є.
Відходив вже, блядь.
Я Стаса шукаю, де є Стас у Тарнові якийсь чувак, який це робить.
Та мені тут є кому поставити.
Пацетка.
Це головне, покажи, де купити.
Українські мови чувак робить.
Да-да-да.
Та чувак у Тарнові займається.
8.
Кладе мови прошиває, що хочеш.
Той хапнув не слабо, блядь.
Йду я в лобі, бо я дійсно це не гон грати. На джойстику, блядь, легше. Ну, та є Стас по 100 євро, але це 2, 4 оперативки, це хуйня, якщо брати, то 6 лише.
Прибіг.
Може, шукай 6.
Супер.
Єбать, це все прозрачно, блядь,
60 лиш. У вас є ракети?
У
Нок.
мене є дохуя, блядь.
Чого?
Ракет.
Ракет? Давай клади. Один є. Диви, тип по горі, блядь, пиздує його.
Пиздец. Забити нах. Настя, візьми трубку. Будь здоров. Візьми трубку хтось.
На долині.
Один так є на 8 оперативки, але такий як планшет
Я хочу то грати.
1300 злотих. Але це буде робити дійсно пиздато.
Скільки? Скільки коштує?
1300 злотих. Але це планшет величезний, але 8 оперативки, чувак. 256 пам'яті, це буде краще як телефон зараз.
Я зараз перезвоню. Де вони? За зона з'їсть.
І 300 злотих, але це хуйня.
Кого там б'єте? А, дали.
Граємо там було таке. Граємо аптечку залупа повна.
Нок. Я здохну там.
Ніхуя собі.
Єбать, Юрій.